Доброго здоров'я, дорогі підписники і гості каналу Село-ти моя доля. Продовжуємо процес копки картоплі. І на цьому городі у нас посаджено чотири сорти. І копаємо ми зараз відому всім картоплю Бела роса. Ось така врожайність. Врожайність непогана, але загалом, як багато хто з вас підтвердить, що цього року таки непогано картопля вродила. Різні сорти непогано вродили, хоч і умови складалися, можна сказати, екстремальні, особливо те, що цілий травень не було дощу, і здавалося, що як та картопля, з чого вона має рости, але ж врожай ось такий гарний врожай.
Ти пальцем затулила, певно, камеру.
Ну і ця картопля знана всіма, популярна і смачна.
Ти ж дивись на екран, а не туди. Ти ж не бачиш, що ти знімаєш.
Ось потрошки-потрошки ми вдвох, але ж назбирали мішечки вже трохи картоплі. Та ще цей рядок позбираємо та й будемо відправлятися додому. А посаджена у нас тут, крім цієї, ще за цією посаджена біла Міранда. Здається мені, що німецької селекції вона дуже подібна на китаянку, на китайське чудо. І навіть колір квітів однакові. Чоловік каже, що це вони одна й та сама картопля, але ж напевно ні. У мене китаянка була вдома посаджена, а Міранда посаджена тут, щоб не запутатись. Як будемо копати, як повикопуємо різні сорти, то покажу тоді, розложу на кубки і біля дому повідбираю сорти і покажу. А взагалі-то цього року у нас вісімнадцять сортів картоплі. Ми весь час садимо багато сортів картоплі. Ми її не багато садимо, щоб сказати, що такі дуже великі площі чи плантації. Колись були молодші, то садили більше. І ранню частенько возили на ринок. А цього року не возили ми її на ринок, бо якась вона була поганенька, коли почали, коли почали люди продавати на ринку свою картоплю. А потім, коли вже можна було продати, то вже на ній не було на нього ціни. Так що ми не возили, а тепер деколи вискакуємо.
з різними овочами, то в тому числі і картоплю беремо, але картопля зараз вже ціни немає, вона у нас по вісім гривнів. І то ще, як кажуть, золота ціна, ще хоч би по вісім була. Але як є, то так є. Все рівно цікавіше, ніж жити на, на саму пенсію. Бо все рівно копійка до копійки, і десь щось можна купити з продуктів за ті гроші, чи хоч тої самої солярки, чи бензину. А як ви знаєте, тепер все дороге. І солярка, і бензин. І он вже в кінці вже почалася та Міранда, що я про нього говорила. Ось трошки Міранди. Ось така вона трохи деформована, але картоплини великі. Жовта вона зверху і жовта всередині. І як мене запитували, котрий сорт на харчування найкращий, то мені з моїх сортів, багато у нас сортів смачних, бо котрий сорт не смачний, я його вибраковую. Була у нас, наприклад, Розара, вона така гарна червона була, але якась як зварити, як скляна, не розварювалася. Я її вибракувала, бо навіть вона ще не виродилася була, бо деякі сорти повироджувались. А цей не виродилась, але я її вибракувала, тому що вона була несмачна. А найсмачніші в нас це та сама Бела роса, це Baltic Rose, також вона червона і жовта всередині, і Тайфун. Ну, а багато з цих нових сортів, то я не пробувала, не варила, які вони. Ну, і китаянка непогана на смак, ну, але ж вона ранньостигла, то так як серед ранньостиглих, то вона дуже смачна. А вже коли її прирівняти до Baltic Rose чи, чи до Бела Роси, то, звичайно, звичайно, вона поступається смаковими якостями цим сортам картоплі. Ось така сьогоднішня розповідь про картоплю. Викопали ми, зібрали, це вже п'ятий рядок. І, як кажуть, жарко дуже, піт з лоба струмком тече. Так що ще цей рядочок позбираємо і потрібно буде їхати додому на перекур. А завтра дасть Бог день, то й дасть нову роботу, аби дав Бог здоров'я було.
Ми порозпочинали копку в трьох місцях, почали на цьому городі і ще на іншому городі, де в нас найбільше посаджено картоплі, найбільше сортів. А біля дому у нас мало було посаджено, було тільки китаянка, було посаджено десять малих відер весною. І орла ранньостигла. Орлу ми ще не викопали, але потрібно вже її також викопати. Вона посаджена лопаткою, руками, але там невеличкий, там тільки півтора відра в нас її було, і стільки ми її посадили. А ці сорти, де більше картоплі, котрі старіші сорти, то в нас, як я вже сказала, на цьому городі Бела Роса, і Балтік Роуз, і Міранда. Ну, Міранди також мало тут посаджено було. Чоловік казав, що, що Міранда, що Кіранда, то це одне й те саме, то я багато її не садила. Ось така сьогоднішня розповідь про дальшу копку картоплі, про сорти картопляні. Бажаю всім вам успішної праці на ваших городніх ділянках, хто копає. У нас дуже спека, брила така вивалюється, що якби лопаткою, то напевно б і не дали ради б копати, чи вилами. Погнули б, чи поламали б лопатку і вила. А роботи вистачає, вже вони квасолю потрібно обривати і такі інші роботи. На цьому завершую розповідь. Бажаю всім здоров'я і мирного неба. І нагадую, що з вами був канал Село-ти моя доля. До зустрічі!